Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена, і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Нічого нового і загадкового. Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому, для моєї сім'ї, часом подорожі і трішечки садівництва. Тому, якщо вам цікаві такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, ну і, звичайно, покласти лайк цьому відео. Це надзвичайно мене підтримує. І я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюсь. Ну, а сьогоднішнє моє відео, як я обіцяла вам під попереднім відео, я розкажу вам трішечки про шопінг, де я купую дітям одяг, дітям і не тільки собі. Розкажу лайфхаки, можливо, для когось відкрию новинкою, як це робити, тому що знаю, що багато хто не вміє. І, можливо, буду чимось корисна. Розкажу так свій досвід <laughs> і якісь невеличкі поради. Можливо, це буде корисно, це не повчальне відео, а виключно ділюсь своїм досвідом, <laughs> якщо е, так можна сказати. Отже, е, я замовляю дуже часто на іноземних сайтах е, одяг дітям. Е, найчастіше це, звичайно, з компанії Inditex, Zara, Bershka, Pull and Bear, Stradivarius, ось такі речі. Взагалі, дитячі речі я люблю Zara, дорослі я не люблю, тому що вони там переважно неякісні, з штучних тканин, ну, мені не подобається, але це особистий вибір кожного. Також можу з Mango, ейч енд ем, та як я живу, я знаю, що в Києві, в Львові, здається, є офлайн-магазини ейч енд ем, та як у нас немає, то онлайн замовлення <laughs> дуже рятують. Тим більше в деяких закордонних магазинах ціна досить набагато нижча, ніж в нас. Як я це роблю? Я це роблю через е, компанію «Нова пошта». У мене був досвід також замовлення через Міст Експрес, але це жахливий досвід. <laughs> Тому я, покладаючись на свій досвід, цю компанію рекомендувати не можу. Тричі вони мені губили посилку, один раз та посилка десь тинялась три місяці, <laughs> при тому, що це була, там, був подарунок для моєї куми, ну, для сина її. Тому якось так воно прийшло вже не актуально було, бо це був подарунок на день народження. Якось так. А Нова пошта поки що, воно мені, <laughs> вони мені ні разу нічого не губили. Все досить просто завжди, в, в терміни. Не дивлячись навіть на те, що я замовляла, коли от були ці блокування кордонів, вони Доставляють дуже і дуже швидко. Все ціле, ніколи нічого не розпаковано. З Міст Експресом я <laughs> так сказати не можу, тому що кожного разу, коли приходить посилка, навіть з того самого е, AliExpress через Міст Експрес, обов'язково воно має бути розбите. Вже тричі мені розбивали вщент. У мене таке враження, що на тій посилці просто <laughs> скакали. Просто е, живого місця не було. Е, з новою поштою цього не було. Е, і також іноземні посилки, що зручно з нової пошти, вони приходять на відділення, яке вам зручне, і я в будь-який час можу підійти і забрати, а не треба домовлятися або чекати того кур'єра, бо він <laughs> приїде з такої-то по таку годину, або він не може. Ну, тобто мене це якби не влаштовує, <laughs> така штука. Що далі? Для того, щоб замовляти через нову пошту з іноземних сайтів, вам потрібно зареєструватися на сайті Нова Пошта International. Посилання на цей сайт я залишу. Ви заходите на сайт, створюєте свій кабінет. Там ви введете електронна пошта, прізвище, ім'я, ну таке стандартно. Потім у вас з'явиться кабінет в Нова Пошта International. В кабінеті будуть країни, звідки доставляє Нова пошта. Якщо мені не зраджує пам'ять, то це Сполучені Штати, це Велика Британія, це Польща, це Туреччина, Італія, Франція, здається, Німеччина, але я не впевнена, можливо, я помиляюся. Також це Чехія і Іспанія. Це те, що я так згадала. Можливо, це більше. Китай ще, також з Китаю вони доставляють. Можливо, це більше, але я не <laughs> буду вам стверджувати. Отже, там такі прапорці кожної країни. Коли ви натискаєте на прапорець, там висвічується адреса. В кожної людини ця адреса індивідуальна. Тобто та адреса, яка у вас, вона не може бути така, як в мене. Саме цю адресу вам треба буде заповнювати, коли ви будете робити замовлення. Наприклад, в тій самій Зарі, або Бершки, або тому подібне. Далі стосовно Zara, Bershka, Pull and Bear. Я завжди замовляю саме з іспанської Зари одяг. Чому? Тому що він набагато дешевше. Я порівнювала з усіма країнами спеціально. Я брала там декілька речей одночасно, просто змінювала країни і дивилася, яка ціна в кожній країні. Так от, Іспанія найдешевша. Тому <laughs> рекомендую замовляти саме з Іспанії, тому що це економить ваші кошти. Як я це роблю? В мене, заходжу, в мене, так як в мене iPhone, я заходжу в App Store, Скачую додаток Zara. Коли ви заходите в додаток Zara, додаток вас питає, з якої ви країни. Обираєте Іспанію. Все. <laughs> Обрали Іспанію. Далі йде реєстрація. Ви зареєструєтеся, у вас буде також свій кабінет. Там обов'язково вказуєте правильну електронну адресу, до якої у вас є доступ, тому що всі листи, Zara, чеки і тому подібне, вона все скидує на електронну пошту. Трек-номера ваших замовлень, все йде на електронну пошту. Так, от, зареєструвалися. Далі у вас буде в кабінеті там адреси. Додати адресу. Додаєте адресу з свого особистого кабінету Нова пошта International. Це вам треба буде один раз це зробити. І воно буде просто за умовченням завжди та адреса висіти. Так само можна за умовченням карточку якусь для виплат, де, наприклад, у вас є якась існує карточка для покупок в інтернеті. Ну, щоб ви не переживали, <laughs> знаєте, що вам хтось зламає і забере кошти. Що ви, наприклад, тільки туди скидаєте гроші тоді, коли ви щось купуєте в інтернеті. Е, заповнюєте також банківську, банківську, банківську всю інформацію, адресу переписуєте з кабінету Нова пошта International і все, і ви готові до покупок. Покупки здійснюєте так, закидуєте в кошик, <laughs> тому і далі це все максимально просто. Там інтерфейс йде або українською, або англійською, тому я думаю, то не проблема для вас буде. Е, закидуєте в кошик, далі оплатити, воно підтягує адресу, платіжні, платіжну систему, чи вам підходить ця карточка, яка у вас там є зареєстрована. Оплачуйте і все. Далі скидає м, зараз вам повідомлення на е, електронну пошту, що ваше замовлення прийнято. І в своїм додатку, в тому кабінеті ви можете відслідковувати своє, наприклад, замовлення прийнято, замовлення обробляється, воно на складі, передано компанії доставки, замовлення доставлено. Все. Коли сам склад Zara віддає ваше е, замовлення в службі доставки внутрішній в Іспанії, тоді до вас на пошту приходить трек-номер вашого замовлення. Приходить повідомлення, що від служби доставки ваш трек-номер такі-то циферки, він такий досить довгий завжди. Е, і ви заходите в кабінет Нова пошта <laughs> International, і е, там є така графа «Створити відправлення». Натискаєте, обираєте країну, звідки воно у вас прямує, обираєте кількість одиниць, суму е, і там в яке відправлення, в яке відділення вам треба, щоб воно прийшло. Е, все, все там заповнюєте, там дуже легко, там все українською мовою.
І в кінці самому є трек-номер. Копіюєте отой трек-номер, вставляєте, зберігаєте відправлення, все, вам більше нічого не треба робити. Далі ви просто е, <laughs> шлях свого відправлення е, можете е, переглядати в кабінеті Нова пошта. Ось так. <laughs> Нічого складного, це все працює в, на будь-яких сайтах. Чи то Zara, Bershka, Mango, Pull and Bear, Stradivarius, ейч енд ем, аутлети американські, на Amazon, ну будь-де. З будь-якої <laughs> країни, звідки вони доставляють, це так працює. Далі ще щодо нюансів. Замовлення завжди я на Зарі. Я люблю українські, я люблю, <laughs> кажу, українські дитячі речі з Zara. І замовлення я там роблю під час знижок. Знижки в Zara – це після Різдва, після двадцять п'ятого грудня. Також, і вони там тривають до кінця січня. І це липень місяць, це два, дві такі потужні, два таких потужних сезони розпродажів. Це липень, це з першого, здається, чи з другого, не пам'ятаю точно з якого липня. Там іде повний sale, там знижки там сорок-сімдесят відсотків. Вони справді <laughs> знижки, там футболки по євро, ну це тобто сорок гривень, по, по півтора євро можна, але досить важко все відловити, тому що воно розлітається, моментально розлітається. Дуже легко там придбати речі для діток до двох років. Там є там графа така, по-моєму, від року до шести, якщо я не помиляюся. Але там е, розміри йдуть від дев'яти до дванадцяти і далі, до шести років. От оці до двох років просто їх потім в кінці можна за копійки ті речі покупувати. Е, <laughs> на таку досить невелику суму можна цілу сумку речей купити. І це такі речі, які ви потім, якщо напрягтися, їх можна перепродати на тій самій шафі або на стоках, тому що ці речі не падають. Я не знаю чому, чому, але наші, в принципі, всюди я знаю, що люди досить люблять Зару, тому що речі якісні і стильні, <laughs> тому це можна перепродати і, по суті, бути в ноль, в ноль вийти, знаєте, ніби ви і не купували. Е, тому я купую в сезон розпродажів. Ще нюанс для тих, хто ніколи не замовляв. А знаєте, що є е, поріг суми, на яку можна замовляти в Україні, це сто п'ятдесят євро. Після ста п'ятдесяти євро, це там митний збір, здається, називається, ви платите, я не пам'ятаю, який відсоток від суми вашого замовлення. Е, неправдиву суму вказувати не можна в, <laughs> там в е, новій пошті, ви маєте чесну суму написати, стільки, настільки ви замовили, тому що вони то будуть перевіряти, потім, ну, щоб не мати проблем.
До ста п'ятдесяти євро. Якщо у вас перебільшує сума сто п'ятдесят євро, розділіть на дві посилки. Але другу посилку я рекомендую оформити, ну не знаю, ну не на себе. Тому що якщо ці дві посилки одночасно, хоч одна буде там на сто євро, друга на п'ятдесят, і вони одночасно потраплять на митницю, <laughs> ви все рівно будете платити митний збір. Тому краще, не знаю, впишіть номер телефона, і коли будете реєструвати відправлення, номер телефона і прізвище ім'я, наприклад, отримувача, не знаю, чоловіка. <laughs> Ну, тільки не ваше. Якось ось так. <laughs> Сподіваюсь, це було доступно для вас. Далі я ще купую речі для е, діток своїх на AliExpress. Знаю, що багато хто проти. Можна не на AliExpress, тому що всі проти саме Alibaba, цього концерну. Можна, наприклад, на Pinduoduo, але там треба заморочитись, там дуже довга доставка, там ледь не до трьох місяців, але там дійсно дуже дешево. Як замовляти на Pinduoduo, там <laughs> трішечки напряжно, треба дуже напрягтися, адже це там інтерфейс іде по-китайськи. Е, і там треба, ну, добре сісти і розібратися. Можна там замовляти речі. Я не хочу напрягатись, я хочу, щоб не чекати три місяці речі, я замовляю. Це не є мій бізнес, тому що багато хто перепродує речі в Україні, вони замовляють саме з Pinduoduo в великих кількостях. Я не хочу заморочуватись так сильно, я замовляю на AliExpress, у моїх дітей дуже багато речей. Я далі трішечки покажу вам, які речі, що я замовляла, як я замовляла. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже бачив, <laughs> я скидала посилання, я ділюсь там і посиланнями, де я що купляю, і, в принципі, в реальності показую, як виглядають речі. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь. Е, що ще я? Де ще я можу? Також я купляю сток, ну, БУ речі, до них відношуся абсолютно спокійно. Так як я не маю часу ходити на секонди, на секонди, щоб класну якусь річ вибрати, треба там потратити час, я його не маю. Е, і не маю можливості так, щоб виїхати і походити десь, так? Я купую дуже часто БУ речі в шикарному стані. Для маленьких діток це взагалі знахідка, тому що діти не вбивають ці речі, і можна купити речі в ідеальному стані. Це і взуття, це і, не знаю, і джинси хороші можна, і верхній одяг хороший. Тому користуйтесь на шафі, там є дуже класний фільтр, ви можете вказати все: вік, стать дитини, колір, який ви хочете, бренд, який ви хочете, розмір. Там все можна знайти, сезон, любе. Пишете куртка, наприклад, хочу Zara, куртка для хлопчиків два роки відбираєте, і воно вам підтягує там колір, який вас цікавить, і воно вам підтягує всі <laughs> куртки е, по цих параметрах. Тому е, користуйтесь шафою, в них є оця доставка їхня внутрішня, безпечна покупка.
Ой, вибачте, <laughs> безпечна покупка, і вона там не настільки дорога, також можна через Укрпошту. Ну, коротше, там є дуже багато, щоб зекономити, і ви хочете якісь гарні, хороші речі, можете <laughs> користуватись Зарою, ой, шафою так само. Щодо старшої донечки, дуже часто мене запитують, де купую я старшій донечці. Е, якщо це з іноземних сайтів, це, звичайно, Pull and Bear, Bershka, вони йдуть такі молодіжні, такі, <laughs> те, що люблять сучасну молодь, то також в сезон розпродажів я там купую. В сезон там можу купити якусь куртку весняну, джинси в неї в Насті звідти, якісь футболки, таке. З українських брендів також я її купую. Це Папая, це наш чернівецький бренд, він є в деяких представлений в деяких містах України. Також у них є онлайн-сайт. Також Рікі Хайп, це український бренд. Також е, я дуже люблю, в Франківську був офлайн-магазин, це Голді. Мені подобається, якість їхніх речей суперова. Тому е, з задоволенням там купувала. В Чернівцях, на жаль, того магазину немає. Е, ще, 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 також на шафі. Якщо брати взуття, то я намагаюсь купити хороше. Краще в неї буде одна пара кросівок, але вони будуть хороші, якісні, ніж в неї будуть сто пар <laughs> неякісних кросівок, які будуть псувати їй ногу. Якось ось так. Це все, що я хотіла розповісти вам. Так, намагалась стисло, не знаю, наскільки стисло вийшло, подивлюсь потім по таймеру. Я сподіваюся, це було для вас корисно, зрозуміло. Що ви не зрозуміли, пишіть в коментарях. Я буду намагатися відповісти на ваші запитання, тому не стидайтесь, задавайте питання. Також я постараюсь, не, не обіцяю, записати запис екрану і практично показати, як це все робити, яка реєстрація йде на сайті Нова Пошта International і як купувати, наприклад, на тій самій Зарі. І, і озвучити вам, і кину це в Телеграм. Але <laughs> це, можливо, не завтра буде, не сьогодні, хоча, може, і в мене не знайдеться час і завтра, і сьогодні. Тому е, підписуйтесь туди, я туди обов'язково закину це. Е, сподіваюсь, це було для вас корисно. Пишіть свої думки. А зараз я вам покажу результати свого шопінгу, що я купила дітям, адже я вже їх одягнула на весну. В більшості це для Полінки, для Тадейчика, тому що Полінка страшенно виросла, <laughs> дуже виросла з усього, з взуття, з одягу. Вона якось так за цей рік моментально вимахала і довелось купувати все, тому що все малесеньке на неї. Ну і для Тадейчика, адже такі речі якраз на вік рік-півтора я подарувала. Тому дещо прикупила і для нього. Поділюсь з вами, сподіваюсь, вам то буде цікаво.
Так, показую вам покупочки для дітей і розпочну вам ось з такого сарафану. Це він твідовий йде, в комплекті з гольфиком в рубчик і пояс такий. Це все купувала на AliExpress. До сарафану та до суконь і до спідничок я зараз вам покажу, купила чобітки на Reserved, але спочатку покажу спіднички та сукні. Тобто це буде ось такий сарафан. Далі ось таку спідничку я придбала. Я заберу сарафан. Ось таку спідничку. Дуже класно виглядає з футболкою, з, з усім. <laughs> З футболкою, з сорочечкою гарною такою. Тому ось так. Тимур щось стукає. Спідничка далі ось така. Потім ось така сукня. Заберу спіднички. Ось така сукня. Дуже класно виглядає. Тут гудзички, вона взагалі дуже стильно виглядає. До цих всіх от таких образів, та й, в принципі, до якихось лосин, я купила ось такі чобітки на розпродажі. Вони демисезонні, на розпродажі в Reserved за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, здається. Дуже гарно виглядають і зручні. Вони легенькі, не дивлячись, що виглядають такі великі, вони досить легесенькі такі. І дитині не важко ходити. Так, з верхнього одягу до е, спідничок і до суконь я купила для Полінки, якщо десь не дуже так прохолодно, це ось таку кофтинку. Виглядає дуже класно, трошки щось штатив шатається. Е, виглядає дуже класно, також ось таку косуху. Косуха не тільки до суконь ось цих і спідничок, але й до будь-яких образів, і до штанів, до джинсів. Ну, коротше. Також в Полінки є ще пальто, але я його не купувала, воно в неї було. А це так, якщо гуляти, бігати десь, то ось таку куртку і таку кофтинку. Що я їй придбала? Це дві пари штанів. Ось такі джинси з кишенями. Дуже круто виглядають на ній. Хто бачив, я в шортс кидала е, е, відео з образами. <laughs> Полінка знімала, це була її така ідея. Е, зніма, знятися в такому відео. Десь вона побачила і теж захотіла. І ось такі джинсики, світло-бежеві. Тут такі рвані, рваний низ, ззаді кишеньки, дуже класні, теж виглядають дуже-дуже красиво. До джинсів я їй на більш теплу погоду ось таку футболочку купила, тому що вона з усіх футболок повиростала. Далі я їй придбала Ось таку кофтинку, реглан такий. Це все Zara. Потім Тимур буде його носити, тому що воно таке універсальне для хлопчиків, для дівчаток. Більш на виріст ось таку кофтинку. Це вже, адже Полінка цього року йде до школи, тому багато кофтин не буває. Ось так от, бачите, ззаді ось такий ведмідь, дуже кльово виглядає. І третя ось така. Там були просто смішні ціни. Ось так от. Ось такі. Такий образ. Також до штанів я їй придбала, зараз покажу, кросівочки в Zara. Ось, бачите, в таких мішечках в них взуття. Ось такі кроси Zara. Якщо Поля їх не вб'є, <laughs> то потім буде носити Тимурчик, адже вони йдуть, бачите, універсальні. В Польки досить велика нога. Це тридцять третій, такий повний, тридцять третій розмір. Якось ось так, там на ступ, на стопу двадцять з чимось, десь двадцять один сантиметр. Далі буду ділитись одягом для Тадейчика. Це ось такі, секундочку, ось такі вельвети. Чим класні штани в Zara, в них тут чудесна утяжка, також <laughs> низ можна, знизу також можна підкотити, до прикладу, і це надовго. Я знаю точно, що ці штани будуть для Тадейчика і на зараз, і ще на, на осінь, <laughs> і на наступну весну ще можуть бути. Тому що тут розміри йдуть дуже повномірно. Далі до штанців ось така кофтина. Під низ кофточка у нас є. Е, потім ось капчики до цього. Ось така курточка. Це куртка не Zara, це вже йде AliExpress курточка. І шапочки також це з AliExpress. Ось такі дві шапочки. Це, цей образ, його можна перемішувати, комбінувати, ну, <laughs> як хочете. До цих штанів можна і ось таку сорочечку одягнути, якщо е, тепліше. Це теж в Зарі я купувала. На розпродажі там ціна була просто смішна. Також можна до цього образу кросівочки я ось такі купила для Тадейчика. Це чудове взуття для перших кроків. Вони дуже легенькі, у них правильна анатомічна будова, тут широкі вони йдуть, не стискають ножичку дитині. Тому супер. Е, також більш на теплу погоду я це заберу.
Також більш на теплу погоду я купила на літо вже навіть футболочки. Одна, от бачите, така. Друга ось така якість чудесна, я вже казала, футболки в них просто неймовірні. Ззаді вона ось така. Це зад. Дуже класна, якісна, пошиття, не ниточка не торчить, чудесна бавовна така цупка. Тому ось так от. Так. Ой, заберу. Ще ось такі спортивні штанці для Тадейчика. Також їх стане надовго. Це не на один сезон я їх купила йому, а на довше. Я собі думала їх отак комбінувати штани, під низ футболка. Потім зверху ось така червона кофтина. І як верхній одяг ось така сорочка. Ну і шапочка. У нас чорна є ще з минулого року. Ну, на взуття, а взуття можуть бути кросівки, до прикладу. І це можна теж перемішувати, комбінувати. Ці два образи, їх можна мішати, там <laughs> на тиждень стане, щоб дитина одягати. Е, якось ось так. Ще я купила Тадейчику на день народження. Ось, зараз покажу. Таку сорочечку з метеликом, була по знижках. Дуже класна якість, дуже класний метелик, такий, знаєте, тримає форму, не якийсь просто скручений, дуже гарної якості. І останнє, що я вам покажу, це покупочки для Тимурчика. Я йому все-таки купила верхній одяг. Він на нього вже замаленька його косуха. Я люблю чорні косухи, <laughs> не знаю, мені більш подобається. Мені здається, її можна підібрати до будь-якого кольору, до будь-якого кольору і, ну, не знаю, під будь-який одяг, і під класичний, і під більш спортивний, під спортивний костюм, під джинси, хоч під сорочку і брюки. Тому я таке люблю. І бомбер ось такий спортивний для Тимурчика. Це все купляла на AliExpress. Е, ось так. Ось такі покупочки. Більше нічого не замовляла, але гардероб уже готовий. Такі біля хати одяг у нас є, спортивні якісь костюми такі, е, вже такі, знаєте, знищені, то в нас це все є. Таскати <laughs> біля дому є ж, а от на вихід не було. Ось такі покупки.
Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Мені хотілося бути для вас корисним. Сподіваюсь, в мене це вийшло. Ще раз повторюся. Тому дякую вам за те, що додивились до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі. І до нових зустрічей. Зустрінемося у наступному відео. Па-па, пам'ятайте, все буде Україна!